Two, one.
Увійти до метавсесвіту зі справжнім обличчям замість мультяшного аватара пропонує лондонський стартап. Він розробив технологію тривимірного сканування зі штучним інтелектом. Вона дає змогу досягти дуже реалістичного три де-зображення. Розробники кажуть, що об'ємні моделі виходять не гірші за голлівудські. Реалістичність важлива для адекватного сприйняття зображення. Є такий феномен, як ефект зловісної долини.
Frontal camera. What we've done is with our lighting conditions in that
Це означає, що якщо робот або якесь зображення схоже на людину, але недостатньо, то це викликає неприязнь відразу.
we can do in computer graphics is combine all that, a real-time rendering where the light source is just, so it's almost better for the consumer for traditional avatars to be non-realistic and cartoonish, because then they don't mind it if it doesn't look like them.
Для споживача навіть краще, коли традиційні аватари нереалістичні й анімаційні, тоді вони не заперечують, якщо немає стовідсоткової схожості. Тому для нас однією з головних цілей було усунути ефект зловіщої долини й перейти до повного реалізму, коли людина приймає своє зображення, бо воно на неї схоже.
And hence for us, one of the big goals has been to really cross that uncanny valley to total realism, where basically now accept it because it is.
Щоби створити три де-модель обличчя, треба кілька хвилин. До того ж, щоб це зробити, не треба бути фахівцем, бо за все відповідає штучний інтелект. Розробники також хочуть створювати три де-моделі людей на повний зріст.
And once that happens, then maybe you're looking at the entire fashion um, that you might want to
Щойно це станеться, можливо, ви побачите у віртуальному просторі всю індустрію моди й захочете приміряти якийсь одяг.
Реалістичні аватари також можна використовувати, щоб відвідувати віддалені конференції чи інші заходи.
That way, if they're if, if people aren't together in person physically.
Стартап планує співпрацювати з компаніями, які працюють у галузі ігрових, рекламних чи б'юті-технологій.